Люди живуть, як білка в колесі. Бігають постійно і не можуть зупинитися, тому що як тільки вони зупиняються, їх починає розривати надлишок енергії. І тут, як тут, страхи, які з задоволенням цю енергію направляють туди, куди треба їм, а не людині. А навіть якщо людина виділяє собі якийсь час, щоб не побо-, не боятися і відпочити, вона шукає, куди, типу, як розважитись, куди злити свою енергію, на що спрямувати свою увагу. І це зараз маса способів для цього, щоб врешті-решт втомленим <laughs> заснути, проснутися і піти знову на роботу, і наступний цикл. І так без кінця. І так на цьому побудована наша цивілізація. Наша прогресивна, технологічна, така дуже продвинута цивілізація. І щоб вийти із цього замкнутого кола, потрібно реально зупинитися. Просто зупинитися. Людям страшно, але цей страх потрібно, не бачу іншого способу. Потрібно зупинитися і усвідомити себе. Лише тоді можна зрозуміти, а що, власне, ти хочеш. Прийти до себе і почути нарешті ці відповіді. Тому що коли бігаєш за цим шумом і за цими страхами, потребами, обов'язками, не чути себе, не чути того, що ти хочеш. Щось там пробивається, але це все блаж, це все не, до, не про то і взагалі зараз не до цього, тому що то-то, то-то і то-то. Коли зупиняєшся, розумієш, що то все тобі взагалі, від слова вже взагалі, воно вже ось тут. Ось тут оці всі е, блага цивілізації. І я не проти благ. Я лише проти, скажімо так, жертвувати життям своїм заради цих благ. Жертвувати реальним своїм благом, реальним своїм ресурсом заради примарних благ. Тому що, звісно, є блага цивілізації, наприклад, комунальна інфраструктура. Світло, газ, водогін. Це такі речі, від яких, ну, складно відмовлятися. Електроенергія. Зараз ще й зв'язок.
І що? Ну окей. Але яку частину зараз це займає? Точно не всю частину вашого часу воно займає для того, щоб підтримувати це для себе, оплачувати ці рахунки. У когось більше, звісно, у когось менше, тим не менше. Можна виділити час на себе. Як тільки час цей з'являється, де він, куди він, куди його зливається? Тільки щоб не думати, тіл, в сенсі, тільки щоб не, не ставити собі чесних запитань і не відповідати на них. Може виглядати так, що я за те, щоб повернутися назад в печери. Ну, точно ні. Однак кудись повернутися треба. Потрібно зупинитися, щоб себе усвідомити. Врешті почути себе і вже зрозумівши, що насправді ти хочеш, з цієї точки продовжувати далі рух. Ну, є такий момент, що, що тоді багато чого відпаде. І багато чого з цієї умовно прогресивної цивілізації, скажімо так, рухне. Якщо в моменті люди всі задумуються, прийдуть до себе, усвідомлять себе і зрозуміють, що вони хочуть. Більшість звичного нам світу в сенсі проявів цивілізації, вони зникнуть. Але це не назад до печер. Навпаки, з цієї точки почнеться рух нової цивілізації тільки вже від усвідомлення того, що ти хочеш. І це точно не страх, це точно не претензії, це точно не звинувачення. Це точка, з якої хочеться йти в радість. Хтось захоче піти, у когось програми потягнуть в іншу сторону. Ну, значить, він піде в іншу сторону. Але частина людей, я сподіваюся, що більша, ну навіть якщо і менша, вона точно піде в іншу сторону. В неї буде змога піти в іншу сторону, усвідомлено будувати нову цивілізацію. Це так звучить пафосно наразі, але ну, така тема. Просто як образ. Тому що цивілізація – це такий макро е, процес, але є ще персональний процес. І те саме відбувається в нас всередині. Буквально індивідуальне якби, життя, індивідуальні процеси Це вони ж віддзеркалюються якби на, на макрорівні, на рівні цивілізації. І навпаки, те, що відбувається на рівні цивілізації, це всі ці процеси нас, нас так чи інакше проходять. Тому що ми є, врешті-решт, одне ціле, ми всі в одному потоці. Так, ми різні. Однак, я про те, що як це змінити? В біготні нема можливості. Не вистачає ні часу, ні енергії, уваги, тому що вона вся зациклена, зациклена, зациклена. Так система побудована. Спеціально. І тільки зупинитися і прийти в себе. От як фраза «Прийди в себе. Ей, ти де?» Типу, вийди з ілюзій, прийди в себе. Це навіть на побуті, якби звична людям фраза. Це ж про що говорить? В себе прийди. Будь адекватним. Де твоє критичне мислення? І це все про це. Це все про критичне мислення, про адекватність, а не в залипанні в цій гонитві за примарами, за ілюзіями. І не просто в гонитві, а реально, скажімо так, тотальний злив своєї енергії, свого життя на ці ілюзії. Ну це ж жахливо. І щоб не на цій ноті закінчувати, то ще раз скажу для себе, бачу такий варіант, такий, скажімо так, алгоритм. <laughs> Коротше, потрібно зупинитися. Кожен, хто хоче змінити своє життя, він має зупинитися, прийти в себе, вийти з ілюзій, вийти з ілюзій, з обмежень, з усіх усіх цих, з усього того, що тягне з нас енергію, забирає наш час і засліплює нам очі і критичне наше мислення, щоб ми реально тверезо подивились на себе, прийшли в себе, до себе. І тоді тотальна переоцінка всього, ревізія повністю всього, що, що в твоєму житті відбувається, що, що є, чого немає, чого ти хочеш. І лише звільнивши місце в своїй голові, в своїй свідомості від хламу, можна впустити туди свіже повітря, щось нове. Ось на цій ноті. Так.